Ну що, друзі, дуже цікавий момент. Е, Я закликаю вас завжди в політиці слухати не слова, а тільки дії, і саме на них орієнтуватися. Так от, про причини того, що відбулося в овальному кабінеті Білого дому в минулу п'ятницю. Звичайно, їх є багато, і довгий особистий конфлікт між Трампом і Зеленським ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і, в принципі, налаштованість Трампа поторгувати Україною а, у своєму бажанні відірвати рашку від Китаю. Це все очевидні речі, не будемо повторюватись. Але є й дуже очевидна історія, яка була прям дуже чітко показана під час цієї всієї, як би мовити, зустрічі. І ця історія називається Андрій Єрмак. Власне, ні для кого в Україні не є секретом, що ця людина вперто, жорстко підмінає під себе абсолютно весь міжнародний трек, як люблять говорити в Офісі президента, дуже давно. Ні для кого не секрет, що саме Єрмак був тією людиною, хто зжер Дмитра Кулебу і в результаті домігся його звільнення, хоча це була одна з найбільш сильних фігур в оточенні Володимира Зеленського, яка дійсно чимало зробила в буремному дві тисячі двадцять другому році для просування українських інтересів. От. І ні для кого не секрет, що Єрмак робив все від себе можливе, щоб особисто на себе закрити весь американський комунікаційний, так би мовити, знову ж таки, трек. І якщо в часі Байдена це йому не те, щоб вдавалося, але в усякому разі він складав і вмів вдавати цю історію, коли спілкувався з Салліваном, що так все відбувається, то ми прекрасно пам'ятаємо, що ще навіть до вступу до, на, на пост президента Дональда Трампа господин Єрмак з'їздив в грудні минулого року в США, де йому дуже чітко дали зрозуміти, що він небажана, м'яко кажучи, персона. Під час цієї вікоповної перепалки між Зеленським, Трампом і Венсом в овальному кабінеті Єрмак сидів там же, і при цьому американська делегація всім виглядом демонструвала величезне презирство до цієї людини, тому що, ну, не хочуть вони з ним спілкуватися через дуже багато причин, включаючи, наприклад, його конфлікти з республіканцями тої такої Вікторії Спарц ще дві тисячі двадцять другого року. Так от, я до чого це все. Просто червоною ниткою через дуже багато заяв багатьох республіканських оглядачів і так далі проходить дуже проста історія, що окрім там офіційних вимог, які вже до Зеленського висунуті, там вибачитись на камеру, там хотіти миру, це все понятно, но звучить і дуже проста, чітка, жорстка вимога – поміняти переговорника з боку України, тобто Андрія Єрмака. Я не думаю, що американці вимагають там конкретного звільнення, зрештою Зеленський сам має розбиратися, хто його оточує. Але ця людина більше не має мати жодного стосунку до, власне, американських всіх історій. І якщо Зеленський цього не зрозуміє, то ніяких стосунків з Трампом не буде. І якщо, вибачте, ціною продовження стосунків з Америкою є Єрмак, мені здається, Зеленському варто подумати про те, щоб заплатити цю ціну.